Сьогодні прийшла черга поговорити з вами про пости і сторіс стоматолога в соціальній мережі, які не будуть вважатися рекламою. І так, освітній контент, пости, відео або прямі ефіри про здоров'я зубів, профілактику, догляд за ротовою порожниною, головне без заклику записатися. Друге – це пости про новини клініки, нове обладнання, відкриття нового відділу або запровадження сучасних методів лікування. Третє – офіційна інформація про лікаря, наприклад, про його освіту, спеціалізацію, досвід. Тут головне без рекламних слоганів. Спілкування з підписниками, відповіді в коментарях під постами або в Директі на загальні питання, які стосуються стоматологічної діяльності. Відгуки та репости, якщо пацієнти самі діляться вказаним досвідом без замовлення їх стоматологом або відповідною клінікою. І наостанок фото та відео вашої роботи. Головне, щоб в них не було закликів про записатися на прийом або про ваші ціни. Головне, пам'ятайте, що інформаційний контент – це ще не реклама, а от будь-який натяк на продаж послуги – це вже буде рекламою.